Вітаю! Мене звуть Анна Осіпова, я психолог. У професії вже більше п'яти років, але до та після диплому продовжую вчитися новим темам та методам допомоги в них. Усі мої спеціалізації – це дієві інструменти, які свого часу допомогли мені у вирішенні моїх питань. Тому зараз я маю сертифікат сімейного консультанта та спеціалізацію з психосоматики. Маю досвід у вирішенні таких тем, як жіноча та дитяча психосоматика, сімейні відносини, невротичні та депресивні стани, внутрішні конфлікти, коли є багато неконтрольованих почуттів, відчуттів, травми, кризи, жіночність та сексуальність, самооцінка та інші. У роботі використовую транзакційний аналіз, метод символдрами, емоційно-образну терапію, когнітивний підхід та арт-терапію. Підходи міксую, бо у кожному з них є своя родзинка, тому є сенс використовувати максимально ефективний інструмент для розмови з підсвідомістю. Працюю індивідуально та в парній терапії. Тож бронюйте сесію, і разом ми віднайдемо шлях, на якому навіть маленькі кроки змінюють реальність.